Привіт, це я. Мене звати Женя.
І в цьому відео я хочу показати, що ти можеш отримати за €500 в Німеччині. На своєму прикладі. А? Saab 9.3 2000 року. Пару слів чисто про те, чому мій особистий вибір пав на Saab. Значить, що ти можеш обрати за ці гроші? Як це не смішно насправді усвідомлювати, що за ці гроші ти можеш ще щось обирати. Але в тебе вибір є. Вибір є, очевидно, з Volkswagen, очевидно, Audi, Mercedes, BMW, все тих років. В принципі, десь можна знайти за той самий бюджет, можливо, трішки дорожче. Але чому Saab все одно в цій категорії? По-перше, це не найголовніше, але просто список якби причин, які можна розглядати. Надійність. Очевидна, проста, банальна причина. Просто надійність цих тачок. Їх дуже люблять в Європі. Якщо звернути увагу, по Європі їх дуже багато катається. І досі є у них багато фанатів. Завдяки чому? Надійності. Тому перший пункт. Нас просто ми за ці кошти отримуємо гарну автівку, яку можна юзати і не боятися за те, що вона десь тебе підведе. Другий пункт цих величезних роздумів на тему того, яку марку обрати, це очевидний недолік всіх інших, а це Volkswagen, Mercedes, Audi, BMW, в цьому віці вони будуть віджаті максимально. Тому що в них буде десь 17 власників в середньому, вони будуть десь 15 ДТП, 3 з яких буде неможливо відновити. Вони будуть просто віджаті максимально з приводу техніки, тобто двигуна, коробки, ходовки. Що тут вижимати? Що? Ну що тут вижимати? Молодий потенційний хлопець її не купить. Типу, є BMW, є Mercedes. Типу, вау. З неї нема що витискати. Вона там 130 кінських сил чи 140. Я навіть не знаю, скільки там кінських сил, якщо чесно. А Saab – це така ніша, типу, доволі специфічна. І в результаті немає молодого покупця на це. І в результаті ми отримуємо продукт, який просто нормально використовувався.
Це те, про що варто подумати. Так, очевидно, вона має пару недоліків, але... Блядь, €500, братан, альо. Це я собі, не тобі, це собі. Типу, які недоліки? Які недоліки в машині за €500? Не працює двигун, це недолік. Працює. Третя причина, чому саме Saab, саме для мене, мені просто він подобається. Він візуально виглядає дуже симпатично для мене, особливо ззаду. Оця лінія фестбеку 60-х років, ну, вона класно дуже виглядає. Ну, я не можу. Я на них звертав увагу просто так, мені вони подобалися. Не тоді, коли я потенційно підбирав собі автомобіль. Просто мені вони подобалися. Плюс ще один, маленький, це не попсовість цієї машини. У машини є пару нюансів. І ці нюанси я і хотів би виправити. Нюанси я в подальшому покажу, звичайно. І в подальшому ще й покажу процес їх вирішення. Одна з найбільших проблем, за яку мені скинули ціну на це авто, наступна. Проблема. Відкриваємо багажник. Він не відкривається, тому що у нас є ключ. Відкриваємо багажник і розуміємо, що кришка доволі важка. І тут ми розуміємо, для чого це в машині. Бо це наш амортизатор. Коротше, я не здивований, чому ці амортизатори здохли, бо кришка реально важить, я не знаю, ну, скільки кілограм, але вона дуже важка. Тож, проблема амортизатори, які треба, очевидно, замінити. Не відходячи далеко звідси, ще одна проблема – це оця антена. Проблема. Нагадую, €550 коштує машина, і це проблема. І за словами власника, машина в жахливому стані. Ну, це буквально його цитата. Я розумію, що машина в жахливому стані. Тож, проблема: не працює антена. Моторчик там працює, він коли вмикається запалення, він жужжить. Тобто, скоріш за все, щось зламалося, щось злетіло, але радіо працює, музика грає, все нормально, просто не заїжджає, не виїжджає антена.
Проблема номер якась. Не відходячи знову ж таки звідси, є ще одна проблема. Трішки вицвівша, так би мовити, емблема. І така сама історія в нас спереду, але хтось жахливий, дуже, дуже жахлива людина якась зробила оце. І це просто страх. Я намагався його здерти, але я не можу. Ну, коротше. Проблема. Це проблема. Далі ми переходимо вже до більш істотних проблем. А істотна проблема – це ось це. І це, ну, болячка Saabів. Оце вже видно було, що клеїли трішки на герметик, тому що, скоріше за все, воно його підірвало. Але так, є корозія, з якою я не планую нічого робити. Якщо в нас корозія тут, то, власне, можна зробити припущення, що в нас корозія є і тут. Якщо ми відкидаємо питання корозії і просто вирішимо пройтися навколо і глянути на її зовнішній стан, все чудово. Типу, так, звичайно, є якісь дрібні косметичні нюанси по типу подряпин або якихось сколів, але це настільки незначні деталі в порівнянні з її віком, що, типу, це можна назвати чудовим станом. Все класно. Окрему увагу я хочу звернути на зазори в цьому авто. Бо якщо колись ти захочеш просто підібрати собі машину і захочеш це зробити в такому віковому діапазоні, тобто 25 плюс років, ти зрозумієш, наскільки важко знайти тачку, яка буде з гарними зазорами. Тому що велика ймовірність, що вони будуть всі, якщо не перелуплені, <laughs> то просто в ДТП. І в результаті через 25 років в тебе машина отака. Тут все рівно, все чітко, дуже, дуже чітко. Якщо звернути увагу просто на от всі панелі, на всі стики, на всі зазорчики, вони дуже-дуже класні. Так, значить, переміщуємося в салон. В салоні нас зустрічає одразу пару проблем, на які можна звернути увагу. Це зараз перейдемо. Але перш за все, ми перейдемо до цього. І так, це ось ця штука.
Мені вона схожа на якийсь датчик, але я ніколи такого раніше не бачив, не знаю, що це. Схоже на датчик. Якщо це датчик, то очевидно, що найперше, що спадає на думку, що це датчик температури салону, але щоб він так був розташований і ще й отак жужжав, я такого раніше не зустрічав. Коротше, треба розібратися. А далі ми вмикаємо наше запалення, заводимо нашу машинку, вимикаємо музику, яка нам не знадобиться, і вмикаємо клімат, який, щоб ти не клацав, він не працює. Окей? Окей. Але в нас є секретна зброя. Значить, і тут ми повертаємося до цього чудесного місця, вставляємо нашу прекрасну зброю, і в результаті пічка в нас працює. Але ні на що <laughs> вона не реагує. Тобто вмикай, не вмикай, вона тут нічого не змінює, не керує. Я маю на увазі саме ввімкненням або вимкненням. На температуру, очевидно, вона змінюється, і це добре. І на потоки повітря вона також змінюється, і це також добре. Але вимкнути її не можна. І ти спитаєш, так а що ж, типу, не їздити так просто з запобіжником, і, ну, вона працює, а я тобі відповім, тому що якщо ти захочеш заглушити автівку, забрати ключ, вимкнути запалення і піти собі додому, пічка продовжить далі дути. І тому ми маємо зробити отак, і все. Значить, попередній власник мені сказав про те, що це один з двох блоків, в яких він не розібрався, що це. Але один з двох блоків, які можуть бути або під заміну, або ремонт, або чистка, треба лізти дивитися. Але так, це друга проблема. Ще з салону, я не знаю, чи вдасться передати на відео, але спробуємо. Значить, вмикаємо ми музичку. Оце проблема з колонкою.
Yo, Don, check it, kick back. Let me holler at these niggas for
Значить, з приводу стану. Я не знаю, я в захваті. Типу, я в захваті, все працює, кожна кнопочка, все, перемикачі, все класно перемикається. Я не знаю, це класний вайб, воно все працює. На відміну від сучасних гаджетів і моніторів дисплеїв, які сенсорні, оце, як на мене, ти на це дивишся як на старий CD-плеєр, я не знаю, або на якусь техніку, яка тобі подобалася. Тож, але, все ж таки, це все у нас технічний стан. І тут все працює. Одна ще з проблем, яка мене трішки підбільшує, це цей ремінь безпеки, який чомусь зараз вирішив працювати, але, як правило, він не працює. Пішов в жопу. Коротше, з ним треба щось зробити, не проблема. Значить, стан. Очевидно, нам треба трішечки уваги в плані прибрати. Спеціально нічого не прибирав. Це тупо в такому стані я купив автівку. Значить, нам треба трішки уваги тут, нам треба трішки уваги тут, і загалом по салону нам треба просто пройтися тряпочкою і хімією. За станом салону жодних розірваностей, жодних дірок, жодних... Та, ти можеш сказати, це тканина, на-на-на-на-на. Але я вибачаюся, піди подивись на інші тканини і зрозумієш, що не всі можуть витримати 250 тисяч кілометрів, які тут заявлені. Так що для мене стан прекрасний. Перейдемо до ще однієї цікавої історії. Бо машина на отаких ковпаках. Я б не сказав би найгіршим дизайном, мені взагалі-то вони подобаються. Як щодо ковпаків, це взагалі топ і пушка. Але я спершу навіть не звернув увагу, що це ковпаки. Воно доволі сильно нагадує диск і, в принципі, непогано виглядає. Так, вони покоцані, так, вони поюзані, так, вони ще не миті і страшні. Але ми маємо машину на таких штучках. Але наше до цього всього є комплект колес. Тобто за €550 ти не те, що купив машину просто з колесами, ти ще і купив додатковий комплект гарних оригінальних колес. Я не фанат таких дисків, але зараз мені чомусь здається, що вони будуть доволі автентично і от унікально по-саабівськи виглядати. Тобто ці диски можуть, типу, краще плясати. Ну і багажничок, бля, комплект колес. Слухай, не треба розкладати сидіння, не треба, типу, нічого. Ти просто комплект колес закинув в багажник. Уяви, наскільки він величезний. Для першого знайомства, я думаю, достатньо я тобі показав. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал, пиши щось в коментарях, щось там роби, коротше. Ну, реально.